Всім приветики, новий випуск про B M W, і в цьому випуску ви вже повністю побачите готову внешку. Ми повністю покрасимо кузов і соберемо його. Зараз я жду Дімона, а ось він під'їжджає. Ось приїхав Діма. Діма довольний, як завжди, улыбається.
Як завжди, що робить?
Коротше, це, зараз е, приїхали люди, будемо показувати машину. Ну, коротше, маляра приїхали. Будуть казати, що там купити надо, лаки. Шо- А що їм це типу купляти надо?
Ну, або це, або їм скупиться, або вони подивляться, самі скупляться, потім їм туди все яка разниця.
А. Ну, коротше, тут. І краски ж там, знаєш скільки? Полтори банки.
Е, літровий чи нуль сім.
Літрових.
Ну, це хорошо вже.
Ну, краска якась, коротше, я таку не... Кармен.
Кармен. Ну, це типа саме, ну, не самий дешман, типа друга по списку від дешмана, понял?
Нормально? А. Ну, коротше, це Кармен. Полтори банки, краска фіолетова. Я не знаю, я вже думав, може ре- реально і в, в другий цвет перекрасити.
Як хочеш, її можна пустити на подложку цю краску і дві банки купити, яку ти хочеш, ну, ну, які покраси.
А. Я понял. Бо щось мені, коротше, не нравится вообще. Ну, головне, щоб вони, щоб у них можна було поснімати там.
Там, ну,
Коротше, отак ось. Так що зараз узнаємо, що нам купити, і ціну вони, да, на- назвуть зараз.
не знаю, ну зараз будемо балакати.
Коротше, зараз будемо балакати.
A few moments later.
Коротше, машину приїхали, подивились, і такий ценничок сказали, що типа, ну його в баню за цей ценничок їм віддавати. Е, так що буде красить Діма опять. Діма не хотів красить, але за такі гроші покрасить.
Ну, за такі гроші.
Ну, коротше, дешевше, ніж сказали вони. Е, дивіться, що тут треба покрасити? Всю машину, це понятно, да? Де-не-де треба дотерти. Потім пороги теж треба, ну, зробити. Более-менее, все одно, хоч і під накладками, но їх треба хоч, ну, хоч по-людськи зробити. Е, так, і пройоми. Пройоми повністю теж треба так, он, перетирати. А, тут я все позакривав. Коротше, я підняв, так тут веревка.
Ні, ходімо цю.
Понь. Тут же так веревочка, і не виходить. Коротше, це є. Е, получається, оце скільки роботи, плюс же ж матеріал. І Діма такий ценник завалив.
В смысле, так це з матеріалом.
Що... А, це з... Ні, так це з матеріалом, да.
Тільки без краски. Без краски.
Скільки ти, Діма, завалив, який ценничок?
чотириста.
чотириста баксів. Та ладно, це нормально, тому що ті ребятки е, влупили більше і просто, ну, можна знайти дешевше помалярить. Ну, блін, воно не буде, во-первых, нормального качества, це перше. А друге, типа, якщо й буде нормальне качество, то там очередя, типа, ну, блін, трындець. Так що буде красить Діма. Трошечки я з бюджету випадаю вже на неї, тому що я розчитував її там зробити, ну, щоб вона мені стала, ну, в районі трьошки, хай там чуть-чуть. Ну, тепер вона стане десь три з половиною мені, ну, не менше. Коротше. Так що, отакі діла.
Може, поторгую.
Може, ще Діма даже поторгується. Ну, коротше, отак ось.
Е, так, це зараз заливаємо бензик, бо тут мало.
Точніше нема.
Точніше немає. І все, і будемо летіти, наконец-то маляриться. Кстати, ну, як бачите, вже травою все заросло. Я навіть не знаю, скільки пройшло времени. Бо останній раз, коли я тут був, це десь, наверное, тижня три назад. Тобто це все время вона стояла. Так, коротше, а зараз будемо її ж замоторювати. Блін, я тут нормально так зав'язав.
Сейчас, подожди, подожди.
Так а що ждать?
Сейчас я все, може, тут розв'яжу. Послаб там.
Тут просто проще з моєї сторони.
Думаєш?
Да.
Ну попробуй.
Все. Ой, блядь. Ох і жаровня тут. А на вулиці зараз десь плюс двадцять сім. Так, а де ключик? А, на сідушечки. Так. Зараз подивимося, чи вона хоч запуститься. А ще ж і краски треба докупити, тобто взагалі другу купити, бо та піде на подложечку. Так, ну що, ребятки, будемо пробувати.
Основний наразі це телефон, я його продиктую.
А, це ж код тепер навести.
Це нуль шість.
Дядько балакає. двадцять сім шістдесят сім. двадцять сім шістдесят сім. Так, ну що, пробуємо. Хай закачає. Раз. І давайте два. Хай трошки підзакачає. Так, і починаємо. Часи. Но підтравює страшне. Зараз, може, вирівняється. Страшненько працює, звісно. Щось питається, вирівняться. О, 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 вирівнялась. Не знаю, чи вам чутно, але вона вирівнялась. Слава Богу. Так, ох і тут жаровня, ти що, я щось не туди, а це окошко в нас не відкривається, заднє теж, ліве теж, десь тільки оце в нас окно відкривається. Який ужас. Який ужас. Так, ну що ж тепер, ребятки, тепер треба трошечки її підлампічить і будемо летіти. А спонсор цього відео – бренд APRO. APRO допомагає майстрам та будівельникам реалізовувати свої ідеї та отримувати максимальне задоволення від своєї справи. А за промокодом HOTACHKU ви отримаєте знижку в мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент. Посилання під відео. Коротше, ребятки, дивіться, як на ній приходиться їхати. Тут так держать двері. Не знаю, чи вам видно, нормально там. Коротше, ну це тупо трындець вообще, блядь. Тупо приходиться держати двері, так що знімати не можу. Просто вже мечтаю, щоб її швидше покрасить, собрать, і просто хоча б елементарно на ній можна було нормально передвигатися, а не отак ось сюди. Тим більше, техпаспорта в мене з собою немає. Зараз, якщо остановлять, ну, це буде джекпот просто. Просто джекпот.
Короче, так що держіть за мене кулачки. Я сподіваюся, що я доїду нормально. Отак ось я їду, щоб вам знімати і показувати. На автопілоті, нож, ножном. Ножне управління у мене тут. Вот. Хорошо, що тормоза є. І вообще руль повертає, в принципі. Та-та-та. Короче, ладно, як доїдем, включусь. Снимай клему. На, ключ. Все. Ну, скільки десь? День-два, я так понимаю.
Тебе е, за день розібрати, другий день пороги, день десь подивитися, подґрунтувати щось. Коротше, днів чотири. І два, ні, і два дня покраски.
Ну, короче, десь тижня три, в общем, да? Десь?
Ну тебе ж не буде.
Ну да. Ні, так слухай, е, тут двері ж надо зняти, правильно? Це треба нам з тобою зняти двері тоді.
Всі. Та я сам зім.
Що, серйозно? Це такий сервіс, бля.
Нам нахер не надо. Нахер не надо. За такі гроші, конечно.
Ого. Короче, ребятки, все, доїхали. Впотів трендець, що жарко в машині, що ти постійно держиш ту херню, що щоб постійно не то, щоб не відкрилися двері. І ще й плюс до того я вирішив дати на ній газу, і тупо відкрився капот. Кстати, зараз вона заработала нормально, не троїть, газуєш нормально все і їде нормально, тому що вона їхала дуже погано. Тобто, ну, возможно, якийсь датчик закис, чи щось, чи фішка якась. Коротше, щось десь було, і зараз все наладилось. Ну, в будь-якому випадку треба буде передивитися все. Я думаю, що ошибка якась є по-любому в пам'яті. Так що треба буде поміняти. Но суть в тому, що це якась все-таки мелочь, слава Богу. Коротше, все. Діма сказав, що максимум тиждень і буде готово. Ну, короче, ребятки, за тиждень це все, конечно ж, не зробилось, бо я, во-первых, поїхав на Київ, робив операцію на носі, в мене були другі діла. Но, слава Богу, Дімон хоч трошки займався, не спеша, но займався. Він зняв двері. Е, Кстати, двері були нічим не зафіксовані, вони просто були накинуті на петлі і все. То есть десь на любой кочці двері могли на самом деле відпасти, бо вони якраз же ж були не зафіксовані замками, вони просто теліпались. То есть, в принципі, теоретично міг бути такий момент, що просто двері нам відпала нафіг, і це, звісно, було печально. Но, слава Богу, такого не произошло. Коротше, Дімон зняв все те, що треба було, покрасив знизу пороги, де переварювались, покрасив їх гравітексом, получилось достатньо неплохо, особо не шпаклював нічого, тому що, ну, ми так подумали, ну, зачем? Зачем їх шпаклювати, якщо вони все одно будуть під накладками, типа їх не буде все одно видно, так що, ну, і так пойдет. І потім він почав займатися вже дверима, бо машину прийшлось красити частями. Як ви поняли, він зняв зразу двері, повісив їх і покрасив, бо вони ж красилися ще й з двох сторон. І знаружи, і внутрі, так само, як і ляда. Капот, слава Богу, тільки знаружи красився, і плюс пройоми. Коротше, аби не пройоми і вся внутрянка, то машина б набагато швидше покрасилась і набагато було б це проще зробити. Коротше, отак ось. Ну і потім що, Дімон покрасив двері, ще некоторі мелочі, ну і потім уже приїхав я.
І ми продовжили займатися. Ну, точніше, як. Я трошки допомагав щось там розібрати, собрати, а Діма красив. Перед цим ми ще поїхали вибирати цвет краски на машину, їздили по нескольким конторам і все-таки вибрали. Він все одно получився трошки не такий, але в цілому красивий цвет. В принципі, короче, в принципі, то, що я хотів, но чуть-чуть є там оттенок, який я не дуже хотів. Но, короче, далі все це ви узнаєте. Ну і ще я вам чуть не забувся сказати. Знаєте, де можна оформити страховочку? Конечно ж, на Hotline Finance. Це дуже просто зробити. Переходите по ссылочці, яка є в описанні під відео, вводите номера свого автомобіля або вибираєте по параметрам, дивитесь, яка вам підходить страховочка по ціні і по опціям, вводите свої паспортні дані і оплачуєте. Но перед оплатою обов'язково вводите промокод HOTACHKU і получаєте скидочку в мінус десять процентів. Отак ось. Приятно, приятно. Так що переходьте, робіть страховочку, і буде вам щастя. Так, залітаємо в гараж. Бампер, я бачу, ще не покрашений, наверное, сьогодні буде краситися. Діма ось голенький ходить. Так, все, дивіться, яка красота. Якраз той цвет, який я хотів. А він металік, да, йде чи ні?
Ні.
Ні?
А, ні, мета... ні, база, база, да.
Ба... Ну, так з крошкою, типа.
Да, да, зерно.
А то наче цей, типа.
Есть, есть, есть.
Блін, ну класно. Якраз той цвет, який я і хотів, в принципі, це під оригінал. Він по темному чорний, ну так, в темноті не на сонці він чорний, а на сонечку синюватий такий ось. Якраз бомбезний цвет, прям, ну, мій любимий цвет для B M W. У мене і F тридцять була в похожому цвіті, тепер сімерочка буде. Так, що тут у нас? Буде зніматися ляда. Коротше, машина краситься кусками, буде розібрана повністю. Буде знятий зараз капот, буде знята ляда. І, виходить, останеться сам кузов.
Три заходи краситься. Двері із пластиком. Тепер будуть бампера з лядою. Це половина.
Угу. Я купив таку ручку ось.
Е, капот і багажник. А потім кузов уже.
Да, отак ось.
І з порогами.
А все, все із-за того, що в Діми дуже вузенький гараж, і вона зараз дуже широка і не виходить її покрасити нормально. Так, ну коротше, получається, що сьогодні капот, бампера, да?
Капот, бампера і ляда.
Ага.
А потім е, пороги і кузов.
Потім пороги, кузов. Все, отак ось. Красота. Наконец-то процес здвинувся. Бо постійно не получалось. То в Діми щось, то, блін, у мене не получалось поснімати, а надо ж контент, то жара.
То жара.
Коротше, самі розумієте, це нелегка робота. Получається, що зараз вона повністю покраситься, потім її треба собрати, і тоді вже буде випуск. Скільки на це времени уйде, ну я не знаю, ну, блін, тут просто другі события теж на цій неділі. Зараз, кстати, середа. М, На цьому тижні, наверное, вряд ли получится покрасить. Так що на следующем тижні, дай Бог, вже буде вона повністю покрашена і повністю собрана.
Так, ну що, Беху Дімон покрасив, я її ще не бачив. Зараз ось везу разний хлам з гаража, ну, точніше запчасті. Хоча, наверное, правильніше буде хлам все-таки. Короче, везу, будемо її собирати е, разом. Вообще, я думав її собирати сам, типа там по-медленному, там, знаєте, кожну детальку красить, кожний молдинг е, структуркою. Ну так подумав, нафіга воно мені надо. Ну, плани міняються постійно. Короче говоря, хотілося одне, получається друге. По факту, вообще робиш третє, так що, короче, така ось фігня. Зараз все везу. Не знаю, сьогодні-завтра, в принципі, і соберемо, і вже буде випуск готовий. Так що, отак ось. А далі, більше всього, е, ми її просто підлампічимо трошки, ну, технічно, там трошки десь бензин підтікає, ну, то, що вона іноді протравлює. Коротше, це треба буде зробити. І по салону хоч трошки якийсь порядок навести, і нафіг в люди, реально. Це такий свій проект. Я не особо нею хотів займатися, просто думав, що це інтересно. Там знайшов B M W, да, е, недороблену зробити, і, ну, на самом деле, мені це не особо інтересно, і вам це, я так розумію, не особо інтересно. Лучше нові машини, лучше Америка і щось тому подобне. Так що більше всього буде ще тільки один випуск по тридцять восьмій, там де доработка мелких деталей, ну, техніка і салон, і її продажа, і все. Бо реально не хватає на неї времени, на друге даже не хватає времени, не то що е, на неї, блін. А вона дуже багато времени буде забирати, бо це корч, корч, який треба буде постійно робити, реально. Так що все, закінчуємо з нею в люди і займаємося другими проектами. Ну що, ребятки, ось що получилось. Короче, трошки фіолетовий цвет все равно, якогось хрена. Но коли в темноті, він якраз отличний, якраз такий насищений. То, що треба. Такий ось капотик. Поки що ніхера не понятно, бо машина не собрана, а так ось отдельні деталі. Так що решив вам поснімати. Ляда.
Бамперочок. Надо низок буде структурка ще покрасить. Короче, да, лё- слегка такий він фиолетовый. Конечно, не очень. Ну, может, такие в оригинале, хер его знает. На самом деле. То есть тут Дима стоит, Дима Лейс.
Ну, а тут синя.
И вот такие есть тут цвет в гаражі. Синій, да. Тут реально насыщенный, красивий синій. Вообще шикарно виглядить. Зараз як все накинеться, все повіситься. Буде, конечно, отлично. Так, короче, що, зараз будемо заносити запчасти і починати, наверное, потрошку собирать. Та і все, скоро буде готово. Короче, ребятки, решил записать видос, пока у мене куча эмоций. Последний раз я взяв старого корча робити. Ну реально, последний раз, тепер тільки машини от п'ятнадцятого года, не знаю, ну це невозможно просто. Його крутиш, воно все поломане, його реально не крутив, тільки я і моя собака. Ну, тобто я вже крутив, тільки моя собака не крутила. Все розламане, всі кліпси поломані, все тріснуте. Щось треба садити на герметик, щось треба садити на двохсторонній скотч, те не держиться, короче, те тріснуте, те треба заказувати, куплять. Ну реально, Теслу ми собрали за два дня, B M W G двадцять ми собрали за два дня, тому що воно все стає красиво в пазики, воно все з кліпсами, або воно взагалі без кліпс, в принципі, там вони не предусмотрені, воно так все ставиться. Короче, ну реально, наскільки радуєшся жизни, коли крутиш нову машину, а тут ти просто постійно матюхаєшся, ну це невозможно. Ну реально, ось ми скільки потратили? Півдня роботи, півдня, да, ми потратили, і тупо вообще ніхера не собрали. Ну ось дивіться, що ми собрали. Поставили уплотнителі. Оці ось штучки поставили. Тут всі кліпси поломані, прийшлося осадити, блін, на двохсторонній скотч. Не знаю, наскільки його хватить, надіюсь, надовго. Тут поставив, ну короче, молдинги, то есть уплотнителі, оці штуки, тоді оця ось пластмаска, ну ви поняли, та, що закриває ремінь, верхня і нижня. Тут, слава Богу, вона поставилась. На цій стороні Вона не стає. Не ця, не ця, тому що там нахер все обломано. Тупо все нахер обломано, і як його ставити, я не знаю. Дальше, дивіться. Ладно, тут ще нормально. Следующее. Ну просто, ну, я вже реально забувся, як це собирати корито, коли там волинку я робив, да? Там воно було понятно. Блін, херня. Коротше, дивіться, тупо, тупо все обломане. Вся пластмаска, ось тільки одне живе посадочне. Так все повністю обломане. Як його туди ставити? На одному воно буде держатися, типу, ну що це за херня? Як от його собирати можна? Ну тупо старе корито. Угране нахер. Коротше, ну, кожну пластмаску треба красити, бо якщо її не покрасить, воно буде ужасно виглядати на свіжопокрашеній машині, якщо б цей весь пластик був сірий, ну ось по типу такого. Ну що воно таке? Його треба все красить, хоч якось, хоч з балончика, все це треба зробити. Ну, коротше, це тупо бред. Просто бред, так що останній раз я беру таку машину, да, типа, понятне дело, що такі машини теж інтересні, такі машини теж хочеться іноді робити, но тільки коли воно нормальне, а коли воно вже реально все ушатане нахер, всі кліпси поломані, ну не хочеться робити, нема ніякого желання, типа, абсолютно. Ну, коротше, от, от просто, щоб ви розуміли, як в мене рождається проект, він в мене рождається отак, мені хотілося, я загорівся зробити цю сімерку, і вже на половині, можна сказати, мені не хочеться вже ніхера, реально од неї. Мені хочеться її комусь віддати. Так що я вже мечтаю швидше доробити і просто-напросто здихатися од неї. От, от і все. На следующий день ми, конечно ж, продовжили її собирати, з надіждою, як можна швидше це закончити і здихатися од неї, як я вже сказав. Но зразу ж тупо столкнулися з проблемою, ми не могли поставити двері. Ну як, двері ми то поставили, но не могли їх закріпити, бо не було болтов. Ну, по крайней мере, тих, які должні були бути під шестигранник. Як оказалось, там закручувались обичні на десять, но ми на це потратили, ну, часа два. І взагалі ми двері собирали більше дня. Реально це дуже геморойно. Ось приїхали ще два помощника і бывший владелець машини, він там поміг ручки поставив, ще щось зробити. Ну, коротше, це такий геморой, що просто капець. Ну, коротше, дивіться далі. Ось дивіться, фонарь здорового чоловіка з болтиками на місці, да, і ось фонарь, де повністю все обломане нафіг. І його приходиться ставити на саморези, на двохсторонній скотч, на герметик. Коротше, і так з усім. Мене просто ще досі бомбить, я зараз сижу монтую і, ну, блін, і ще досі просто в шокі.
Ну і тепер дивіться, що в нас вийшло. Так, ну що, ребятки, ви, наверное, ожидали, що будуть зараз красиві перебивочки і тому подобне, ну фіг там, тому що ми вирішили її поки що не доделувати, бо, ну, самі розумієте, в следующей серії тоді я не знаю, що вам показувати. Вона зараз покрашена, її ще треба полірувати, но якщо ми зараз б її помили, да, якщо вона зараз була красива, то по суті би б разниці особо то й не було на відосі, чи вона наполірована, чи ні. Так що, коротше, зараз вам розкажу, що нам осталось зробити. Зараз зразу вилізу, як форточник якийсь. Коротше, ну, чуть позже скажу, що так. Коротше, дивіться, ну, собственно говоря, вона красива, покрашена, да, ще вона грязна, отака ось, фарки не наполіровані, треба їх пополірувати. І поставити треба ще молдинги. Як бачите, молдингів немає, на низу накладочок на порогі теж немає. Тобто остаються такі мелочі в основному. Но ще, виходить, тоді, коли ми її собирали, реально почала вже трошки душа радуватися, почав вже радуватися житті, щось, наконец-то вона собрана, вроді би можна буде на ній покататися, но ніфіга, нормально все одно на ній не покатаєшся, тому що вилізли нові нюанси. Перший нюанс – це капот. Капот ніфіга не закривається. Коротше, якась жопа тросу, е, ну, ось сюди, він відкривається, но тут, во-первых, трос теліпається ось тут, не знаю, його треба міняти по ходу, но і некоректно працює цей замок. Цей нормально, а цей некоректно. Возможно, ще прийдеться міняти замок. Отак ось. Другий нюанс, який ви тільки що... Не поняв. Закрився, блін, капот. Блін, саме головне його відкрити тепер. Я не поняв прикола. Коротше, ладно, то тоді вернемося, ще буде одна біда, походу. Е, дверка теж. Все собрали, повністю салон собраний. Вон подивіться, карти всі на місці стоять. Все повністю. Поставили цю карту, взяв я ключик. Ось цей ключик, блін, не хочеться вимазуватися, хоча вже весь грязний повністю, бо прийшлося з неї вилазити. Коротше, взяв ключик і почав перевіряти центральний. Тобто, ну, як бачите, працює. Нормально, все чітко, навіть працює ось багажничок. Багажничок, кстати, з доводчиком.
Клац. І м, центральний теж працює. Но, дивіться, тут він відкривається, ми питаємося відкрити, і ніфіга. Ви скажете, наверное, що то з ручкою. Но нет, потому що з внутрішньої сторони теж ніфіга не відкривається. Короче. Ну, то есть не відкривається. Получається, походу, заклинив замок, і тепер, щоб його розклинить, придеться знімати карту. А карту, як ви знаєте, коли вона встановлена на дверки, на закрито, її дуже важко зняти. Типа. Так що з цим ми будемо мучитися, але вона вже трохи поломана, так що, походу, це була вже проблема изначально. Е, надо було, ну, коротше, хто знав. По-любому треба цю проблему робити, міняти замок. Коротше, отак ось, така ось печаль. Дальше, третя проблема, люк. Дивіться. Ну, коротше, люк просівший, теж щось, походу, з тросом, не знаю, що робити. Понятне діло, що він тече, бо тут така ось щель, він не працює повністю. Тобто з цим теж треба займатися. Коротше, проблем реально хватає, помимо цього не хватає молдинга, ось сюди цього, треба купляти його. І, в принципі, по ходу все. Ну, не все, по-любому ще щось, просто я вже забувся, наверное, що там, що там ще поламалося. Коротше, ось дивіться, що ще по задньому ряду. Подивіться, яка вона грязнюща. Короче, в принципі, все собрано, все нормально, но саме більше печалить дверка і капот, конечно. Якщо люк там щось да можна придумати, то дверку і капот треба по-любому міняти е, замки, міняти трос. Блін, ну мене оце напрягає трос. Хоч би вийшло його відкрити, бо, ну, чесно сказати, я дуже сильно переживаю, що він закрився уже, ну, не навсегда, но все-таки, блін, може бути таке, що його вже ніфіга не відкриєш і придеться там щось виламувати, ламати. Ну, дай Бог, що все буде нормально. Коротше, а, дивіться, машинка, кстати, на учеті новому. Да, вона повністю документальна, її токо-токо переоформили, так що буде любий вид переоформлення. Зараз ми її быстренько доділаємо, ще треба купити новенькі значки поставити. Е, Доделаем, делаем оці всі мелочи, да, доставляємо, поліруємо, хімчистимо, е, молдинг там Т Т Т робимо і зразу її, блін, нафіг в продажу, продаємо і радуємося житті. Короче, не знаю, скільки вона вийде, я думаю, що десь в районі трьох з половиною. Думаю, за ці деньги її можна буде продати. Я не знаю, я більше не буду просити, мені в ноль або навіть легенький мінус, це мене повністю устроїть, бо, ну, блін, це корито реально, це корч. Тупо корч, який ми чуть-чуть привели в порядок. Ну як, не то, що це прям корч. Вона не гнила в цілому, вона нормальна по зазорам, вона м, красива, покрашена, но по техніці хватає тут нюансів, вона далі подтрає, вона що-то поддимлює трохи. Хоча, наверное, вона просто довго стояла, так і за того поддимлює. Короче, хер його знає. В любом случае, следующий выпуск, оці всі нюанси плюс техніка, тоже постараємося що-то решить. І дай Бог, все буде хорошо. Короче, що, ребятки, спасибо, що дивилися. Обязательно підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі і обязательно підписуйтесь на Інстаграм і Телеграм. Там теж багато контента, лайфстайл і тому подобне. Так що підписуйтесь. Все, всім спасибо, е, до скорых встреч.